Маємо порожню бочку. Спершу наливаємо в неї 7 літрів води. Потім доливаємо ще 8 літрів води. Маємо 15 літрів. Можемо зачерпнути з бочки 3 літри води, і в ній залишиться 12 літрів. Протягом цього процесу бочка завжди була однакова, але після кожної дії для неї змінювалося це числове значення. Який тут зв'язок зі змінними в інформатиці? Дивися далі у відео. В інформатиці змінною називають величину, значення якої може змінюватися під час виконання програми. Кожна змінна має унікальне ім'я, за яким її можна ідентифікувати, а також значення, яке їй присвоюється. Розгляньмо ще раз цю бочку. Уявімо, що це змінна. І тоді її ім'я – бочка, а значення залежить від води, якою ми будемо її наповнювати. Наразі води в ній немає, тож цій змінній присвоєно значення 0. А коли ми доливаємо в неї воду чи черпаємо з неї воду, то присвоюємо змінній нове значення 7, 15, 12 тощо. Зверни увагу, тут, як і під час виконання програми, ім'я змінної постійно залишається однакове, змінюється тільки її значення. Цій змінній ми присвоювали нове значення тільки кілька разів, суто для прикладу. Та якщо говорити про змінну в програмі, то її значення може змінюватися стільки разів, скільки це потрібно для реалізації алгоритму. А як створювати змінні в середовищі програмування Scratch, дізнаєшся за мить. Перейдімо в середовище програмування Scratch. Розгляньмо групу команд «Змінні». Її блоки позначено помаранчевим кольором. Щоб створити змінну, натискаємо на відповідну кнопку. Можемо тут ввести ім'я змінної, наприклад, бочка. Також потрібно вказати, для кого ми створюємо цю змінну – для всіх спрайтів чи тільки для поточного. Залишаємо перший варіант. Натискаємо на кнопку «Гаразд». Тепер у нас є змінна. Переглянути її можна тут ліворуч. Поглянь на це поле біля змінної. Коли воно активоване, тобто в ньому є позначка, змінну буде видно на сцені, зокрема її ім'я та значення. За замовчуванням це 0.
Також є блоки для того, щоб присвоїти змінній певне значення, змінити його під час виконання програми, щоб показати чи сховати змінну на сцені. А якщо на вже створену змінну натиснути правою кнопкою мишки, її можна перейменувати або видалити. І зараз ми розглянемо, як користуватися всіма цими блоками в програмних проєктах. Проаналізуй такий програмний проєкт у Scratch. Його персонажу потрібно допомогти з обчисленням кількості інгредієнтів. Спробуймо разом його створити. Видаляємо початкового персонажа та додаємо з бібліотеки нового. Вибираємо тло для сцени і можемо починати складати сценарій. Із групи події вибираємо блок, коли клавішу пропуск натиснуто, щоб запускати сценарій. Далі вибираємо групу «Вигляд» і додаємо дві команди «Говорити». Вводимо текст персонажа про приготування зілля та обчислення кількості інгредієнтів. Тепер можемо перейти в групу «Змінні». Створюємо змінну, яку називаємо кількість інгредієнтів, і забираємо позначку, щоб не показувати змінну на сцені. Додаємо блок «Надати значення» з оператором для генерації випадкового числа. Так змінна кількість інгредієнтів набуватиме випадкового значення в межах від 1 до 10. Далі з групи «Датчики» вибираємо блок «Запитати». У нього додаємо три оператори «З'єднати», щоб утворити запитання про обчислення арифметичного виразу. У перше поле вводимо текст «Обчисли». У другому розміщуємо створену змінну. У наступні поля вводимо «Помножити на 5», щоб запитати про кількість інгредієнтів для 5 казанів. Наступним додаємо блок «Якщо», у якому створюємо умову за допомогою цього оператора. Це потрібно, щоб перевірити, чи введена відповідь дорівнює кількості інгредієнтів. Якщо умова справджується, то спрайт має говорити «відповідь правильна». Якщо ні, відповідь неправильна. Спробуй ще раз. Сценарій готовий. Як ти думаєш, чи добре ми з ним впоралися? Зараз дізнаємося. Натискаємо клавішу «Пропуск», щоб запустити виконання програми. Персонаж говорить заданий текст, пропонує обчислити арифметичний вираз. У цьому виразі перше число є випадково вибраним значенням змінної кількість інгредієнтів, а друге число – параметром, який ми вказали в операторі «З'єднати». Вводимо відповідь, натискаємо Enter.
Пише, що відповідь неправильна, але ж вираз ми обчислили правильно. Чому так відбувається? Якщо програма працює некоректно, то помилку варто шукати в сценарії програми. Зупини відео і подумай, що саме потрібно змінити в сценарії для коректної роботи програми. В умові ми перевіряємо, чи у відповіді введено потрібну кількість інгредієнтів для одного казана. Це і є наша помилка, яку потрібно виправити. У відповіді має бути кількість інгредієнтів помножена на 5, адже всього казанів є 5, тобто так, як говориться в запитанні. Ще раз запускаємо програму і вводимо відповідь для арифметичного виразу. І відповідь правильна. Спробуй самостійно створити схожий проєкт, але з іншими змінними та персонажами. І напиши в коментарях, про що буде твоя програма. Запам'ятай, змінна – це величина, значення якої може змінюватися під час виконання програми. Кожна змінна має унікальне ім'я і значення. Щоб створити змінну в Scratch та присвоїти їй певне значення, скористайся командами з групи «Змінні». Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!